Влучне стріляння, кидання гранат, носіння важкої амуніції, долання смуг перешкод і двобій – це далеко не всі випробування контрактників внутрішніх військ, а мета одна – краповий берет.
Це не подяка, не грамота, це саме для себе впевненість, що ти щось добився в своїй справі.
Олександр Снайпер за 9 років існування змагань він не пропустив жодного. І хоча в попередніх великих успіхів не досяг, щоразу сподівається на перемогу.
Треба працювати і працювати. Це на перший погляд легко, але це не так тяжко. Звичайна людина цього не зробить.
Це не просто пробігти там 10 кілометрів або підтягнутися там певну кількість разів. Це той комплекс фізичних вправ і навиків, умінь, який дійсно відображає рівень професійної підготовки. Тому краповик, якщо він дійсно пройшов горнило цих змагань, виборов чесної боротьби, то це дійсно підготовлений на високому рівні професіонал.
І судді непоблажливі, чого вартий керівник спецпідрозділу «Омега». Традиційно запитає, чи все зрозуміли, а потім нарікайте тільки на себе.
Команда может быть снята с выполнения упражнения за нарушение порядка выполнения упражнения, за нарушение мер безопасности при обращении с оружием, неконтролируемые выстрелы.
Цьогоріч боротися за крапового берета приїхали 212 осіб. Зі слів організаторів, сама участь свідчить про високий рівень претендентів. Убір отримають один раз, боронять тричі. Потому боєць одержує пожиттєве право носити. І хоча краповий берет – вершина мрій, цим здобутком ніхто не хвалиться. Принаймні так переконували журналістів.
Мы же не кинозвезды, чтобы этим красоваться. Человек, который обладает чем-нибудь, он не станет это как-то на люди выносить, чтобы это все замечено было. Зачем? Здесь, да, здесь оно все видят, все тебя знают. На гражданке совсем другой человек.
Змагання тривають тиждень, потім урочисте вручення беретів, відповідних документів і премій. Олександр Демінчук, Олександр Кругліков, НТН.